Теорія планети Y натякає на прихований світ розміром із Землю, що ховається в сонячній системі, і він може бути набагато ближчим до нас, ніж планета 9. Таємниця планети Y – пошук дев'ятої планети та розширення меж нашого розуміння сонячної системи. В останні роки астрономія переживає період захоплюючих відкриттів і переосмислення давно сформованих ідей. Одним з найбільш інтригуючих питань, що хвилюють уми вчених і ентузіастів космосу, є гіпотеза існування дев'ятої планети. Після відкриття Нептуна в 1846 році і Плутона в 1930 році ми, здавалося, знали все про будову нашої сонячної системи. Однак аномалії в траєкторіях об'єктів поясу Койпера, КБО, змусили астрономів знову задуматися про можливість існування ще одного, поки що не виявленого, гігантського світу на околиці нашої системи. І тепер, з появою теорії планети Y, горизонт пошуку розширився, а таємниця стала ще більш захоплюючою. Від Нептуна до планети Х – історія пошуку дев'ятої планети. Ідея планети 9, також відомої як планета Х, не нова. Він виник на початку ХХ століття, коли астрономи помітили розбіжності в орбітах Урана і Нептуна. Передбачалося, що гравітаційний вплив якоїсь ще невідкритої планети може пояснити ці аномалії. Однак з відкриттям Плутона пошуки тимчасово призупинилися, хоча сумніви та припущення не зникли повністю. З пониженням статусу Плутона до карликової планети в 2006 році інтерес до пошуку дев'ятої планети відновився. Відкриття великої кількості об'єктів поясу Койпера з незвичайними орбітами стало ключовим поштовхом для поновлення пошуків. Ці об'єкти, розташовані за орбітою Нептуна, обертаються навколо Сонця по сильно витягнутим і нахиленим орбітам, що вказує на можливий гравітаційний вплив великого, ще не виявленого об'єкта. Планета Y – новий кандидат на дев'яту планету. Теорія планети Y, запропонована групою астрономів з Прінстонського університету, пропонує новий погляд на проблему. На відміну від гіпотези про планету X, яка передбачає існування газового гіганта, планета Y уявляється як скелястий світ, приблизно порівняний за розміром із Землею чи Меркурієм. Його розташування також інше, воно ближче до Землі, ніж планета X, і, ймовірно, знаходиться на відстані 100-200 астрономічних одиниць АО від Сонця. Для порівняння, Земля знаходиться на відстані 1 астрономічної одиниці, а Нептун – на відстані 30 астрономічних одиниць. Основою для висунення гіпотези про планету Y став аналіз траєкторій 50 об'єктів поясу Койпера. Астрономи виявили, що ці об'єкти мають незвичайний нахил відносно решти планет Сонячної системи близько 15 градусів.
Єдиним логічним поясненням такого нахилу, на думку дослідників, є гравітаційний вплив якоїсь ще невідкритої планети. Скептицизм і виклики, чому пошук дев'ятої планети такий важкий? Незважаючи на захоплюючі перспективи, гіпотеза про планету Y стикається зі значним скептицизмом і багатьма проблемами. По-перше, дані, на яких базується теорія, потребують подальшої перевірки та розширення. Аналіз траєкторій лише 50 об'єктів поясу Койпера є відносно невеликою вибіркою, і цілком можливо, що аномалії їхніх орбіт пов'язані з іншими факторами. По-друге, пошук дев'ятої планети представляє величезну технічну проблему. На таких величезних відстанях від Сонця планета відбиває дуже мало світла, тому її надзвичайно важко виявити навіть за допомогою найпотужніших телескопів. Крім того, нахил орбіти планети та її віддаленість ускладнюють прогнозування її розташування. Крім того, необхідно розглянути альтернативні пояснення спостережуваних аномалій. Деякі вчені припускають, що гравітаційні аномалії можуть бути наслідком молодої чорної діри, альтернативних форм гравітації або навіть помилок у розрахунках. Роль обсерваторії Віри Рубін – нова надія в пошуках дев'ятої планети. Незважаючи на труднощі, пошуки дев'ятої планети не припиняються. Запуск обсерваторії Вери Рубін у Чилі, оснащеної найбільшою у світі цифровою камерою, відкриває нову еру в дослідженні сонячної системи. Ця обсерваторія здатна сканувати величезні ділянки нічного неба та відкривати тисячі нових об'єктів поясу Койпера. Багато астрономів впевнені, що обсерваторія Віри Рубін надасть необхідні дані для підтвердження або спростування гіпотези дев'ятої планети протягом перших 2-3 років роботи. Якщо планету відкриють, це стане одним із найвизначніших відкриттів в астрономії за останні десятиліття. Особисті роздуми, чому для нас важливий пошук дев'ятої планети? Для мене, як для людини, яка захоплена космосом, пошук дев'ятої планети є не лише науковим завданням, а й глибоко особистою та філософською потребою. Пошуки нових світів змушують нас переосмислити своє місце у Всесвіті, розширюють межі нашого розуміння та надихають на нові відкриття. Уявіть собі, наша сонячна система, яку ми вважали дослідженою повсюдно, виявляється набагато складнішою і багатограннішою, ніж ми думали. На околиці нашої системи ховається інший світ, абсолютно відмінний від тих, які ми вже знаємо. Це світ, який може мати унікальну геологію, атмосферу і, можливо, навіть життя. Відкриття дев'ятої планети не тільки розширить наші знання про сонячну систему, але також може пролити світло на процеси формування планет і еволюцію зоряних систем.
Це відкриття може призвести до нових технологій та інновацій, які покращать наше життя та допоможуть досліджувати космос. Висновок: майбутнє пошуку дев'ятої планети. Пошук дев'ятої планети – це складне та багатогранне завдання, яке вимагає співпраці вчених з усього світу, використання найсучасніших технологій і бажання переглянути наше розуміння Всесвіту. Незважаючи на скептицизм і труднощі, я впевнений, що пошуки дев'ятої планети є важливим і перспективним завданням, яке може привести до нових відкриттів і надихнути нас на нові досягнення. Майбутнє пошуку планети 9 залежить від наших зусиль, нашої наполегливості та нашої готовності робити нові відкриття. І я вірю, що ми обов'язково знайдемо відповідь на це хвилююче питання.